Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Ми робимо порядок ще у підвалі. Бачите, я вам покажу. Бачите, дошки, робимо ще полиці у підвалі, бо нема де подіти і порожні банки. Або бараболя, що треба її викидати, ті банки треба відкривати, викидати, бо вони вже давні. О, таке во у нас тут робиться в тому підвалі. Тут чоловік побілив, побілив, все, стіни сохнуть. Тому у нас щось той кут не дуже добре сохне, але сохнуть стіни, все він повибілював. Аж ті всі полиці. А тут він робить свіжі полиці ще такі. Треба буде зробити вже порядок той весь, щоб було все добре. Ми тут все прикрили, бачите? Все. І банки поприкривали, і всі закрутки, що ще є, поприкривали. І треба буде їх всіх перебрати. Котре годиться, то лишити, котре не годиться, все повикидати. Повикидати все курям. Я й так роздавала людям, роздавала, роздавала. Хто в тому мав потребу. А вже нікому не треба. Вже нікому такого не треба. О, та я повикидаю. А скільки роздавали лишень хлопцям туди, передавали і передавали. Ну, що могли, і все передавали, і тушонки, і закрутки, і все, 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 і смальці, все, що було. Отаке во, що в нас. А то все я поскладаю, коли він доробив ту полицю, прийду, зроблю порядок тут і все поскладаю на місця, переберу і поскладаю. Отака робота, така в нас робота, знаєте. Село, і мусиш робити. Бараболі перебрали, котрі ще до їди такі, а котрі вже варити курям, то вон вони вже, це все то там стоїть. У нас тут цей прохід широкий, широчезний такий, він може має метр 20, цей такий люк, що сходити, сходи. О, сюди, широкий. Прохід дуже широкий. Чоловік провів світло там до підвалу. Ми маємо світло в підвалі. Треба все штукатурити, все, ніхто нічого не буде робити, бо все не на часі і нікому то зараз не до того не треба. Тут він двері зробив сам такі і помалював сіру фарбу, зробив коробку, все зробив, все сам. То утеплив їх, правда, з того всередині.
Бачите, які вони грубецькі ті двері. Бачите, які грубі. То він тут всередині утеплив все їх. О. І забив тим OSB, зробив ручку, все так, як має бути. І от такі в нас вийшли двері. Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Бачите, сьогодні вже трошки випогодилося, але парко, не знаю. Передають, ніби що не буде дощу, не знаю, буде, не буде. Наразі нема, і сонце таке. То ми рішили, що треба покосити, покосити знов ті трави. Бачите, чоловік косить, косить, косить. А треба покосити то все. Пообкошував мені мальви. Бачите, де в мене мальви насіялись у камінні. Звідки вони тут? І не хочеться викопувати, бо може забереся то каміння, то все. Най тут будуть мальви. Але наразі вони тако бідно. Бідно, бо в камінню. Отаке во. Отаке наша робота. Горіхи наші підносяться, підносяться, але горіхів люди понасаджували, а горіхи стали безкоштовні, знаєте? Зразу люди кинулися. Ой, на горіхах можна якусь копійку, хоч що-небудь заробити. Отут, бачите, який у нас величезний горіх. Він в садіку, але він на нашу сторону. То вже ми трошки його гілля трохи повідрізували, бо того, що він чисто був до землі на проїзд. Але падає на нашу сторону. І тут горіхів понасаджували, а горіхи стали безкоштовні. Хочуть горіхів задарма. Ото таке во робиться. А тут наші сіво яблучка такі. О, трошки є тих яблучок. Не всюди, певно, що треба вже знов кропити ту деревину після цих дощів. І тут хоч кропили, кропили, обробляли. І тут, бачите, такі яблучка є. Молоді дерева, але є трохи, трохи є тих яблук. О, трошки тих яблук є. А я маю зараз йти у підвал, продовжити ту роботу, що робила вчора. Бачите, щось крутиться, крутиться. Чи це воно крутиться і воно так сі лишило з того разу, чи воно цей раз починає крутитися, я не знаю. А, бачите? Та то все такої хімії, такої хімії потребує, що я навіть не знаю. От. Трошки зародили ті яблінки.
Йду в підвал. Йду в підвал і буду зараз робити лад. Тут трохи попідсихало. Бачите, полиці чоловік пробілив за того, що дошки такі, щоб, ну як, дошка стара, треба, нову ж не давав, таку стару, треба, щоб трохи вапно то все виїло, всю таку, може, якесь там що є. То так того і зробив. А я маю тут таку клейонку, церету, трохи такої, трохи тої, і поріжу, і позастелюю на полки. О, і тоді вам буду показувати і розгрібати те все. Бачите, я тут застелюю таку білу таку клейонку. Порізала, щоб було прикрито. Я її на другий бік, на другу сторону і все позастелюю так, щоб було, ну, позастелювано ліпше. Знаєте? О, для чого таке, щоб це було? Але дивлюся, котра ширша. Бо того, що тут широкі. З долини тут широкі ті полиці. І я позастелюю і собі, коли там стирочку пройду, протру, протру, і тут буду чи порожні банки складати, чи, ну, що би не будь, що покладу собі, знаєте. І от тако позастелюю. Тут мені лише і стало з квіточками лише на гору. А таку купувати то дуже дорого, знаєте, я вам хочу сказати. Ой, дуже дорого. І я думаю, я все поріжу, то, що є. Ви знаєте, і в підвалі парно, я не знаю. І в підвалі щось на дворі, то дуже, але добре, що я маю роботу в підвалі, то вже так на дворі не буду. О. І оце роблю, все хочу зробити, знаєте. Тут ножничками порозрізаю, де воно мені тут мішає, знаєте. О, тако. Його пущу.
Вона трохи помнена та клейонка, трохи помнена та церета. Але нічого, ну що, добре, що є така, як є. Не буду. Ой, може, ще куплю трохи і якоїсь дешевшої, що як мені тут, во, та мені і так не стане на сі другі полиці. Але може куплю, а тут то як зможу, так позастелюю. Чим можу, тим позаліплюю. Ще щось там піду подивлюсь, у мене там ще є згорі. Я мала, як я в магазині в себе торгувала, цілі рулони, але тут заливали, і я дала, бо не мала, і треба було зразу хлопцям дати. О, бачите, або, бачите, о, ківо, о, такого, во. Треба її пообривати вже. І щоб на дошки, на дошки, знаєте, і от пішло все. Скільки я лише чого мала, і все пішло. Та най, у людей ще гірше пішло. Нічого, все дуже добре. Все дуже добре. Зробимо порядок, і так буде. Ну от і все, справилася я вже з тими банками. Все ще треба, тут бараболі ще, тут треба ще по кругу мені позамітати, позаграбувати. Зараз я ще все буду робити, але з банками тут у нас ще є, бо тут у нас буде йти, має йти ще вода, і тут каналізація туди виходити. Та ви бачите, тут у нас є ті отвори. Але з тим я справилася вже, бачите? О, всі півлітрові баночки, всі, всі, всі у мене на полиці з цієї сторони. Тут я посортувала то все, що ще ми маємо. Таке. Тушонки ще треба всі з хати перенести, ті, що я закривала свіжі. Мало є тушонок, роздали, з'їли, нема. Тут ще паштети. Ото все, що ще у нас полишалося таке во. І отам, що ще трошки полишалося. І смальці, і шкварки, таке во ще. Ну от і там банки всі півлітрові згорі. Посортувала всі баночки, всі, які є, півлітрові, півторалітрові, літрові, двохлітрові. Отут у нас такі великі п'ятилітрові на капусту, на огірки, от таково. Все, я з цим всім вже справилася. Добре, йду, йду, трохи вийду з цього підвалу, бо ще перемивала, котрі банки були нечисті. І вже трохи вийду з підвалу.
Вийшла я вже з підвалу і вже йду трохи, трохи до хати. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам самого доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І таких вам гарних квітів в душі, щоб вам цвіли і пахли. І всім до зустрічі. Всім пока, пока.